Ну, давайте.
Кажи.
Шановні друзі, ми сьогодні зібрались з вами згадати про нашого друга, про народного артиста України, відомого хормейстера, композитора, письменника Анатолія Максимовича Пашкевича. Пан Володимир, ви його знали давно, довго і практично ви його змінили були на посту. Розкажіть, будь ласка, про ваші знайомства, ваші відношення, ваші враження від творчості Анатолія Максимовича.
Ну, напевно, слід згадати першу фразу як вступну, що на життєвому шляху кожної людини завжди трапляється якась подія, яка перевертає життя самої людини, його оточення, його роботу, його переживання, його натхнення і так далі. Ну, так вийшло, що в 1989 році нині художній керівник Волинського народного хору Олександр Олександрович Стадник, з яким ми працювали разом з заслуженим артистом України Анатолієм Івановим, вони поїхали і очолили тоді Волинський хор. На цей момент Анатолій Максимович був без роботи, але він, коли вже приїхав сюди, він сидів, писав, скажімо, їздив до себе в Баранівку, на батьківщину, це його слова, писав, пробував прозу, тоді він почав писати. Поезія, скажімо так, я назву пізніше деякі твори, в яких він виступав як автор, як поет. А взагалі, під враженням книжки, яку він тоді випустив в Черкасах, да? Оце називається «Мамина вишня» Анатолій Пашкевич. Це вона, я бачу, вона у вас лежить, ви про неї ще поговорите.
Так, пізніше.
І під цим враженням він тоді, коли ми вже трошки десь місяців через 3-4, коли ми роззнайомились, він про це дуже багато згадував, і ми задавали дуже багато питань навіть по цій книжці, бо тоді він привіз декілька екземплярів і пороздавав артистам нашого хору, нам на руки, щоб ми ознайомились. А потім ми навіть, почавши вивчати ці твори з цієї книжки, самі намагалися достати ту книжку. Таке теж було, бо дуже всім сподобалось. Ну, повертаємося 1989 рік.
В Чернігівській філармонії з'являється відома в світі людина, відома за ці дві пісні, які на сьогоднішній день знає повністю вся планета Земля. Це «Мамина вишня» і «Степом, степом». Це ті два твори, які, скажімо, почали бібліотеку класики композитора, хормейстера, народного артиста України Анатолія Максимовича Пашкевича. Ну, всім буде приємно згадати, особливо людям, що в той момент працювали, чекали. Приїжджає Пашкевич, приїжджає Пашкевич, з Волинського хору приїжджає Пашкевич. Треба показати, що ми в Чернігові, що ми теж достойні тут працювати в такому хорі, співаємо наші красиві пісні. О, такого плану. Ну, якщо брати по бібліографічну довідку, то ми тоді пішли на 3 місяці робити репертуар. Ну, почав по 7,5 годин в день ми займалися і займалися по два виклики обов'язково було, або по одному, 7,5, весь час співали, співали, співали. І співали, напевно, Цвіте терен вже застовбився так, що там, напевно, в обласній філармонії вже і фундамент співає Цвіте терен. <laughs> Приблизно так, можливо, це розумієте. Да? Ну і паралельно з цим він почав, скажімо, ходити по історичним місцям Чернігова. Причому сам ходив, сам ходив. І потім каже, от я зайшов туди, а потім туди. І тут для мене відкриттям стало, наприклад, історичний наш музей, відкриттям стало Антонієві печери, відкриттям стала Катерининська церква, П'ятницька, да, весь Спасо-Преображенський собор і іже з ними ті всі церкви, це повністю, скажімо так, я це не знаю одним словом назвати, якщо стоїть корзина і стоїть яблуко або диня, то це натюрморт. А якщо там повністю одні церкви, то це Спасо-Преображенський монастирят, чи я не знаю, ну приблизно так. Він, до речі, ходив у монастир жіночий нашу, там, де біля палацу, біля будинку дому будівників, він туди ходив і каже, я там приходжу, іноді постою, послухаю, співає там їхній хор монашок і так далі. А потім іду, каже, понад Десною, отак, отаке теж розказував було. І фактично, якщо брати бібліографічну довідку, ми через 3 місяці поїхали з гастролями по Західній Україні. Тернопільська, Львівська, Житомирська область. І фактично на протязі, скільки ми тут сиділи, скільки він тут працював, скільки ми в обласному філармонійному центрі робили нових програм, ми завжди починали наші гастролі з Західної України. Завжди. Тому що, ну, там мене, я теж західнянинка, і вони знають і завжди вітають. Ну, так як вітала західна земля і люди, я особисто бачив, тому тут навіть немає яких слів говорити, бо прізвище Пашкевич для них було як прізвище, ну, не знаю, це українця з великої букви. Отак. Ну, я хотів би, можливо, сказати, значить, до 98-го року він працював художнім керівником Чернігівського народного хору. За цей момент хор побував на гастролях у Голландії, у Бельгії, у Німеччині. На першу поїздку я там особисто був присутній, на другу і третю ще був. Потім я працював художнім керівником філармонії, потім ставили його опери по сценарію Германа Пфайфера. І тут у нас було концертне виконання опери, і ми прямо в Німеччині у великих костьолах вперше її озвучували. Отак. Ну, хотілося б сказати, що Чернігівська земля плідна була для творчості композитора. І я хотів би деякі твори назвати, і це буде, напевно, приємно згадати і тими, хто співав, приймав участь у виконанні цих творів. Ну, перше, з чим ми познайомилися і возили по Тернопільщині, Житомирщині, Львівщині, це кантата «Чернігівські дзвони». Це вірші місцевих авторів, потім він сам дописував туди вірші, от звідки воно почалося тут на Чернігівській землі. І цією кантатою ми фактично на протязі 3 років відкривали гастролі по Західній Україні. Кантата «Чернігівські дзвони», бо приїжджав Чернігівський народний хор. Отак. І вже знали, <laughs> після першої поїздки вже знали, о, та це ж наші чернігівчани, це наші повністю, це вони теж такі українці, як і ми, це ж я знаю. Далі я хотів би сюди перечислити деякі. Ну, була дописана третя, четверта, п'ята частина кантати «Лебеді материнства». Далі тут була написана кантата «Крик попелу». Далі такі твори, які сьогодні ми знаємо, в яких він виступив і як поет, і як композитор, це «Пролітали журавлі Україною». Далі він розпочав і практично, ну, я думаю, процентів на 35-40 написав кантату «Мазепа», тому що він спеціально їздив в Батурин і по документи вивчав прямо в музеях. Сьогодні там, ну, просто чарівний в нас музей в тому Батурині. І ми вже з народним хором дуже багато разів там виступали, приймали участь у всіх заходах на рівні губернатора, на рівні мера і так далі. Тому ми гордимося, що в Україні не забувають, що наша славна чернігівська земля має такі історичні пам'ятки, такі історичні особи, які сьогодні світяться по всьому світові, по всій нашій землі. Тому що люба діаспора на всій нашій планеті точно знає прізвище Анатолія Максимовича Пашкевича, точно знає назви міст Чернігова, Батурина, точно знає, що тут, скажімо, того ж Полуботка, скажімо так, і точно знає, що найбільш, скажімо, історично, найбільш серед всіх областей України, найбільш історично наповнена пам'ятками архітектури і все, що могло вплинути на створення історії України, навіть сьогодні пов'язана з Чернігівсько-Сіверським краєм. Мені дуже приємно, я горжусь, що я тут проживаю <laughs> і працюю. І, можливо, я ще перечислю, наприклад, «Козак гуляє» Степана Пушика, це твор, «У село до батька і до мами», «Покохала навесні», «Коні рвонуть» на вірші Миколи Томенка, «Сорочка біла» на вірші Миколи Томенка, і «Одинокий лелека» на вірші Леоніда Отрюха, «Коні Чорнобиля» на вірші Леоніда Отрюха. Це ті твори, які у нас на концертах неодноразово звучали. Я, безумовно, точно знаю, що ще кого б ми сюди не посадили, обов'язково доповнять цей список, але ті твори, що відклали якийсь слід у моїй свідомості, то я їх сьогодні назвав. І, скажімо так, оглядаючись назад, я сьогодні роблю висновок: нічого в світі не робиться просто так случайно, і, можливо, так доля Всевишнього розпорядилася, щоб ми сьогодні продовжили справу людини, яка лишила величезний свій слід на чернігівській землі, чернігівській творчості і в чернігівській скарбниці музики, історії і поезії. Дякую.
Дякуємо, пане Володимир. Пане Анатолій, доповніть ви свої спогади про Анатолія Максимовича.
Значить, я скажу так. Я дуже вдячний долі, що вона подарувала мені випадкову зустріч і дружбу з Анатолієм Максимовичем Пашкевичем. Я познайомився випадково біля свого будинку десь у 1992 році. Я йшов зі служби А він у цей час роздавав діткам, якраз була зарплатня, мабуть, у них була у філармонії, бо він діткам роздавав то морозиво. Дітей було, ну, чоловік 50 стояло коло нього, і він їм роздавав мороженое. От. Я був дуже приємно здивований, що це, ну, це дуже рідко, коли от люди, щоб могли, ну, там одному-двом куплять там мороженое дадуть, а якщо їх багато, так. І головне, що всі дітки до цього знали, і до мене, що я перед тим, як я це побачив, це я побачив. Але діти це знали вже не один місяць, не один, і я думаю, що не один рік, як він оце їм давав от це все. То цукерки купить, то морозиво купить. І дорослі це знали. І от я так з ним познайомився. Він мене запросив додому. Ну, я побачив, що він один живе, значить, я йому запропонував, давай їсти приготуємо. Ну, так ми посиділи, так познайомилися. Я дуже довго не знав, ким він працює. А він не знав, ким я працюю. Він знав, що він бачив, що я був воєнний офіцер, а ким я працюю, він не питав у мене ніколи. Такі у нас розмови на ці теми не було. І я його також не питав. Я знав, що він мені казав кілька разів, що я їду в командировку. От, надовго. За кордон. Ну, я так це так сприймав, ну, нормально сприймав. Потім дивлюсь, він один раз приїжджає, привозить моїм дітям пальто привозить з Бельгії, бельгійське. Ну, це зараз як-то це сприймається нормально. А тоді це в 90-х роках, ну, на початку 90-х це було, ну, я був до того вражений, по-перше. А по-друге, мені було дуже приємно, що такий в мене товариш. І от так ми з ним весь час були знайомі на цьому рівні. А потім, коли закінчилась строк моєї служби, і я пішов на пенсію, значить, а на роботи немає, нічого немає. Це в ті роки, коли було так тяжко на Україні. І він мені каже: а пішли до мене на роботу. А я кажу, ким ти працюєш? Да, потім побачиш, пішли в філармонію. І я прийшов. І так я тоді вперше зустрівся з цим чудовим колективом, де я зараз працюю, Чернігівським академічним народним хором. І почав я там працювати, він дуже багато, мені дуже багато допомагали і артисти хору, але і сам Анатолій Максимович, і в мене виходило, хоча, чесно кажучи, я дуже переживав на початку. Ну, так ми познайомилися, я так у цю творчість, у цю війшов, і мені дуже приємно це все вспоминати. Я кажу, що я дуже вдячний долі, що вона мене звела з такою людиною. Далі. Мені от зараз Володимир Васильович розказував ті пісні, які він, Пашкевич написав, Анатолій Максимович, у нас на Чернігівщині. А мені приємно було, коли він це казав, мені приємно було згадувати, пригадувати, що всі ці пісні були написані, ну, Я коло нього був, або він писав у мене в хаті, на квартиру приходив, або був я коло нього. Я бачив із самого початку, як цей весь процес ішов. Мені це було дуже приємно. Я бачив, коли він працював над цими піснями, скільком він людям допомагав у цей час. Скільком він допомагав. І сусідам, я вже казав, що як він з дітками вів сусідськими себе. І з сусідами, як він допомагав, він грошима допомагав. Я ще раз повторюю, тоді в 90-х роках, ну, по 7 місяців зарплатні не було. Але він получав, він розповів це, і він допомагав. І ніколи не казав: "А віддайте назад". От. Так що це його дуже так характеризувало як людину. Так от я що хочу сказати. І коли він писав, да, коли він писав ці пісні, мені от, напевно, тут усі знаємо такі пісні, як «Казачка» і «Чураївна», яка вже весь світ їх чув у виконанні Раїси Кириченко. Так от він з мого телефону телефонував до цієї Раїси Кириченко, щоб вона взяла цю пісню. Да? І він як характеризував цього Миколу Збаразького, який нам написав цю пісню, і поетесу, я забув, як її прізвище, Надія Галковську. Галковська, от, як він представляв оцей Раїсі Кириченка. От. Як він представляв нашого нині покойного Станіслава Панасовича Переп'яха, який нам написав «Чураївну», да? І він дуже хотів, щоб вона її виконала, і вона її виконала. І, до речі, я зараз пригадую, що коли вже й сама Кириченко боліла, Раїса Кириченко, він з мого телефону дзвонив до президента, я зразу й не повірив в це. До президента, у канцелярію президента, щоб вони взяли її з Полтави і в Київ туди, от, у ці в їхні, у Феофанію забрали у цю лікарню цю Раїсу Кириченка. І це я кажу, що я як тільки вспомню, він до людей так ставився, як, ну, ви знаєте, є люди, від яких можна багато чому навчитися. Я у цій людяності, да? Я й сам не наче ж так це був, <laughs> так старався відноситися, і стараюсь нормально відноситися. Але дуже багато я від нього навчився цієї людяності, той, якої би, ну, я б, може б, зробив би так, але мені тоді здавалось. Але <laughs> ну, так, як він це робив, я не знаю, тут зміг би я до нього, до нашого знайомства стільки зробити, як він зробив і робив іншим. І, користуючись нагодою, я хочу, і пам'ятаючи його світлу пам'ять, хочу прочитати вірша, якого я написав Анатолію Максимовичу Пашкевичу. Да, я йому присвячую. Так що, якщо ви дозволите, можна?
Будь ласка, це до ювілею.
До ювілею зачитаю. Сіяє пісні вишита перлина, проміниться її незгасний цвіт. Лише печаль, бентежна журавлина, нагадує розмай минулих літ. Про ті степи, де йшли у бій солдати, про вишню мамину в ряснім саду, про білу хату, даль стежок хрещатих, і чебреці, й долю молоду. Життя не любить втоми й супокою, вагома кожна вимріяна мить, вирує срібно повінню стрімкою і спогадами давніми щемить, а в них пливе землею надвечір'я, квітують буйно мальви край вікна, тривожить рада щепетом надвір'я, і в небі переспіваний луна. Впадуть не сумом, радощами сльози, все на місця свої розставив час, і голосну хвалу, і тихі грози, і світлу пам'ять вдячності від нас. Спасибі Анатолію Максимовичу за те, що він був нашим другом, товаришем, побратимом. Спасибо йому за його творчість, за все спасибо.
Хотілося б, напевно, якщо підітожити це все, ну, якщо висловлювати подяку, то сказати, фактично люба людина, яка пов'язана з творчістю в Чернігові, знала Анатолія Максимовича Пашкевича. Ми можемо перечисляти тут і того Миколу Збаразького, і того Василя Нечепу, директора музичного училища, можемо Володимира Суховецького, завуча Олександра Ложнєвого. Ми можемо перечисляти любу бібліотеку, директора любої бібліотеки, бо всюди, у кожному ми виступав і народний хор, і приймав участь в яких там, де збиралася, скажімо, поетичний люд або музичний люд, то на всіх цих заходах міг бути Анатолій Максимович Пашкевич і неодноразово. Тому, якщо ми можемо, обов'язково повинні згадати Тетяну Костановську, артистку нашого хору, яка стала правою рукою на той період, поки він жив і працював у Чернігові. Розумієте, може, я інакше на цю Тетяну дивитися просто не хотів би, як на помічницю і зону підтримки в той момент для Анатолія Максимовича Пашкевича. Я хочу сказати, він неодноразово бував у гостях. Так само кожна дружина Анатолія Митрофановича може Рабія Хамідовна точно неодноразово і пригощала чаєм. І так само я можу сказати про свою дружину Ніну Коцур, Ніну Петрівну, яка так само пригощала. Мої діти, які Іванна сьогодні студентка Львівської консерваторії, також добре знали, бо неодноразово була і в кабінеті, і вдома в нас він. Мама моя одногодка з ним також вдома приймала в гості. Мій батько, нині покійний, а тоді, скажімо, на протязі, ну, 5 років точно знав і спілкувався з Анатолієм Максимовичем Пашкевичем. Борщ Микола Митрофанович, нині керівник, Раїса Миколаївна, нині керівники капели бандуристів, неодноразово його запрошували додому, спілкувалися і спорили і по музиці, і по поетичному тексту неодноразово, і твори його співали, виконували неоднократно, правильно, Неодноразово, скажімо так.
Неодноразово.
Ну, практично слід, це дуже великий слід для однієї людини на протязі періоду в 11 років перебування на Чернігівській землі.
Ну, я ще, Слава Господу.
Слава Богу.
І я ще хочу сказати про своє знайомство із паном Анатолієм. Це відбулося теж у ті далекі роки, вже в 91-му році. Ми познайомилися в філармонії, тоді почався становлення руху, Просвіти. Я був активним учасником, він же теж був небайдужий. І ви знаєте, я виріс в селі і чув хоровий спів сільський. Ми, українці, всі співуча нація. І ви знаєте, коли я почав відвідувати спів хору, це, знаєте, було щось незвичайне. Це було якесь, ну, така висока духовна людська енергетика, енергетика нашого українського хорового співу. І це все заслуга Анатолія Максимовича. І у 94-му році ми, побачившись, часто зустрічались у нього в кабінеті філармонії, і він прийшли оці книжечки «Мамина вишня». У нього було <laughs> багато, він всім підписував. Пам'ятаєте, він всім дарував. Бере так, заходиш, а, Петро. Ну і дивіться, він мені написав от таку, знаєте, ну, може, незвично, а написав: «Невгамовному, шановному моєму другові Петрові з повагою. І Пашкевич», значить, 11.10.94 року підписав. І дійсно він був людина, ну, якщо ми будемо брати по міркам земним, він був нематеріальний. Його матеріально не цікавило. Він був повністю духовний. Духовних людей ми знаємо, їх називають диваками якимись там, знаєте, там десь. Але це було його життя. Він ніс, знаєте, таку настільки добру енергетику, настільки таку добру, якась у його була дійсно духовний такий запал, настільки великий. Він це передавав, і ми цим жили. І Можна ще і доповнити, сказати, що в нього друзів було безліч. Тут якщо брати, так пів Чернігова його знали. І всі з ним, хто там чаркував, хто підтримував якісь відношення. І ви знаєте, шановні друзі, я вже на закінчення нашої такої дружніх споменів, дружньої бесіди хочу сказати, що про Анатолія Максимовича можна говорити багато, але я би, знаєте, сказав головне, що про нього більше говорить його пісня. Більше говорить його пісня. І тому я зараз звертаюсь до наших шановних земляків, чернігівців, до громади Чернігова і області також. Приходьте в Чернігівський філармонійний центр, приходьте на ювілейний концерт, присвячений 75-річчю з дня народження Анатолія Максимовича Пашкевича, де вперше хор під керуванням пана Володимира Коцюра буде виконувати виключно пісні, які написав Анатолій Максимович Пашкевич. Цей концерт буде, я так думаю, він буде таке, мати теж таке і спомин, і духовне піднесення. Квитки продаються на цей концерт в філармонійному центрі, продаються ці квитки в культурно-мистецькому центрі «Інтермеццо», де ми зараз знаходимося, на вулиці Шевченка, 9. Також вони продаються в мегацентрі, в екомаркеті внизу. Будь ласка, приходьте, будемо шанувати пам'ять великого нашого композитора українського Анатолія Максимовича Пашкевича.
Ну, якщо я додам,
Дякую, шановні колеги, за зустріч.
Петро, додам одне речення.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Одне речення додам. Це дійсно так, тому це, якщо ми на дня народження пам'яті Пашкевича на 70-річчя робили концерт, то ми використовували не тільки його твори, в основному його, але використовували твори нашого Деснянського краю. На цьому концерті ми специфічно вибрали і практично ще не всі, тому що десь, я думаю, десь на протязі двох-трьох наступних років ми будемо витягувати, писати оркестровки тих творів, які ще не знають багато людей, що тут написані, мають якісь свої цінності по тексту, по музиці і так далі.
Зараз ви пішли по... І це дуже добре.
Я думаю, ми це зробимо. І хотілося б ще, ми не згадали, в той момент директором філармонії був Іван Олексійович Семененко.
Так, треба його згадати.
І на перших порах ми так само постійно спілкувався він з Анатолієм Максимовичем Пашкевичем і його дружина Клавдія Іванівна Семененко. Так що їм також великий привіт і велика дяка за те, що вони приклали зусилля для того, щоб на нашій землі з'явився на той момент Анатолій Максимович Пашкевич.
Так. Пане Володимир, і ще нагадайте, коли це буде. Коли відбудеться це?
Концерт відбудеться 8 Лютого о 19 годині вечора.
В філармонійному центрі.
Щиро вас, в філармонійному центрі, щиро вас запрошуємо.
Всіх запрошуємо.
Ну, вже дзвонять з усієї області, так що я думаю, що зал буде заповнений повністю.
Дякую. І ще я трошечки хочу доповнити прикінцево, що під час концерту ювілейного буде зніматися ТВ-фільм повноформатний, буде знята повністю вся концертна програма, яка потім піде і на телебачення, і всі шановні і актори, і глядачі будуть безпосередніми учасниками цих подій. Воно буде зафіксовано, це вже буде історія, яка буде викладена в фільмі.
Дай Бог.
Дякуємо, до побачення, на все добре.
Будьте здорові.
Дякуємо вам за те, що ви прийшли, поспілкувалися, згадали нашого колегу, товариша, друга. Все, на все.